Християни відзначають одне з найбільших свят церковного року – Благовіщення. Ангел Божий благовістив Діві Марії про народження сина, якого вона непорочно зачне у своєму лоні. У цей день у всіх церквах відбуваються урочисті богослужіння. А про відвідини храму Благовіщення у Назареті розповість Галина Філіпова.
Храм Благовіщення в Назареті побудований за переказами саме на тому місці, де Діві Марії з'явився архангел Гавриїл і благовістив про народження Ісуса Христа. До народження Сина Божого на цьому місці була хатинка, де мешкала спочатку сама Марія, а потім і все святе сімейство. Через 300 років після розп'яття Ісуса ця земля належала римлянам-язичникам, які переслідували послідовників Христа. Щоб зберегти пам'ять, християни видовбали у скелях катакомбний храм поблизу святого місця. Його залишки можна також побачити в базиліці Благовіщення. 1500 років назад, у візантійські часи, тут був збудований перший християнський храм, але мусульмани зруйнували його. Відбудували його хрестоносці, але храм знову був зруйнований. 500 років назад монахи-францисканці звели церкву, яка проіснувала до нашого часу. Та церковця не змогла умістити всіх віруючих, і тоді, вперше в історії християнства, будівля була зруйнована самими монахами. На її місці постала велична базиліка. У 1969 році було завершено її будівництво, п'ята за рахунком церква Благовіщення на цьому місці. Приємно вразив прочан своєрідний український вівтар, який встановлений у межах храму Благовіщення в Назареті. Українські паломники мали змогу бути учасниками служби Божої у храмі Благовіщення, яка стала одним з найважливіших етапів прощі.